Це пан Микола зараз нам коротко розповість.
Слава Україні! Я радий вас тут вітати від Міністерства молоді і спорту України. Як тут вже було сказано, Міністерство молоді та спорту України вже другий рік поспіль підтримує даний захід «Бандерштат». А також в цьому році, вперше за 25 років незалежності, ми проводимо цілеспрямовано більше 50 заходів всеукраїнських національно-патріотичного виховання. І тому, користуючись нагодою, запрошую вас всіх долучатися до сторінки «Національно-патріотичне виховання». Це сторінка в Фейсбуці, так? Це сторінка відділу національно-патріотичного виховання Міністерства молоді та спорту України, який, власне кажучи, я очолюю. І фактично тому ми є співорганізатори. Я хотів сказати, що в рамках тих заходів, яких я казав близько 50, ми видаємо певну просвітницьку літературу національно-патріотичну. Зокрема, вчора Юрій Журавель презентував тут битви за рідну землю. Вони також видані частково за фінансової підтримки Міністерства молоді та спорту, і вони будуть активістам поширюватись по всіх регіонах і по бібліотеках якби безкоштовно, так, деякі активістам, які приймають участь в наших заходах. Також в цьому році держава вперше з часів незалежності на державному рівні відзначає 75-ту річницю створення УПА «Поліська Січ». Скажімо, можливо, не всі знають, але українська повстанська армія в Другу світову війну була заснована саме в 41-му році. І тому ми теж проводили один подібний захід, і там видали якраз таку брошурку, яку багато з вас хто отримав. Вона називається «Як виникла УПА». І тут якраз йдеться про 41-й рік, про те, як вона створювалась. Я не буду займати багато. Ольховський, до речі, він сам з Волині, з Любомльського району. Він тут дуже так непогано описав той момент, як це готували ветерани армії УНР, і тобто передав спадковість від армії УНР до Другої світової війни, коли почав Бульба-Боровець створювати якраз УПА «Поліську Січ». Я думаю, що вам ця книга буде цікавою, тобто, і я би був радий, щоб ви не лише її прочитали, але й поширювали. А також ми постараємося найближчим часом викласти її електронний варіант. Хто захоче, зможе скачати і почитати її в електронному варіанті. Ну, на кінець хочу ще раз закликати вас, щоб ви долучались до наших заходів. В нас заходів дуже багато по всій Україні відбувається. Зараз, прямо зараз відбувається в Дніпропетровській області, під кінець місяця буде в Одеській області, знову ж таки в цьому місяці буде в Луганській області військово-патріотичні заходи. От. Ще раз наголошую, заходьте в Фейсбук на сторінку «Національне патріотичне виховання», підписуйтесь, ми там робимо постійно оголошення про всі наші заходи. Ще раз всім дякую, бажаю вдало відпочити.